Доброго дня, шановні діти! Вас вітає дитячий садочок номер 203 і я, вихователь групи «Сонечки» Цибулько Яна Анатоліївна.
Сьогодні я хочу запросити вас на заняття з математики. Тож сідайте всі рівненько, попрацюємо гарненько. Діти, ми з вами потрапили на квіткову галявину. Скільки ж квіток навколо нас? Так, їх дійсно багато. А чи однакового вони розміру? Ні, відрізняю. Скільки ж квіток більшого розміру? Так, лише одна. А скільки їх меншого розміру? Так, дійсно багато. Скажіть мені, а скільки ж на нашій галявині рових квіток? Як? Жодної? А давайте ми з вами разом їх розфарбуємо. Подивіться, якою гарною і яскравою стала галявина. Підкажіть, діти, а скільки ж на нашій галявині стало червоних квіток? Так, одна квіточка. А скільки жовтих квіточок? Багато. Діти, а яких же квітів більше? Так, жовтих. А яких квітів менше? Так, червоних. Ви чудово. А тепер ми з вами опинилися в дитячій кімнаті. Подивіться навколо. Що ж ви бачите? Як назвати одним словом усі ці предмети? Так, діти, вірно, це іграшки. А чи однакового вони розміру? Ні, не однакового. Назвіть іграшку найбільшого розміру. Так, дійсно, це лялечка. Назвіть найменшу іграшку. Так, це брязкальце для малюка. Подивіться уважно і скажіть, які іграшки більші за коника? Лялечка і потяг. Чудово! Гарна робота!
У дитячій кімнаті також є килим, але щоб килим був гарним, потрібно його прикрасити. У нас є різного розміру та кольору фігури. Потрібно знайти їм місце на килимі. Не спішіть, подумайте гарненько. Подивіться, яким яскравим вийшов у нас килим. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, діти! До нових зустрічей!
1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Математики нас вчать. Я рахую 6, 7, 8, 9, 10. 10 тигрів, 5 тигрят, 10 зайців, 5 зайчат. Полічи 1, 2, 3, 4, 5.